Нормальний інсайд під нападником. Передача до штрафного майданчику. Волошин удар і рятує свою команду голкіпер Мрії. Він тримав свої ворота на замку, витворяв там такі дива, що просто диву давався. Ну, трішки в зв'язку з тим, що з приміщення коментую, а приміщення невелике. Та Максим Півторак, номер 8. Лівий захисник Матвій Цимбал, номер 33. Момент, Волошин, удар і м'яч в сітці. Забиває! Забиває Олександр Волошин, рахунок матчу відкрито. Вже на перших хвилинах. Ярмак. Давав на 13 номера. Та Роман Ткаченко. Роман Ткаченко. Чепурний, переведення на правий фланг намагався виконати Андрій Чепурний. Натиснувши на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про початок трансляції. Ранній час початку матчу. Але давайте прокидатися. Пишіть, за яку команду, свої прогнози, з яким рахунком завершиться наш матч. Удар за меж карного майданчику парирує. Лигап прострілював. Можливо, навіть даруйте, Софіївська Борщагівка. Згадав, що вчора Чайка грала і десь воно все ж таки вирвалося. І плюс ще в чаті написали момент і забиває. Забиває, хто б ви думали, Олексій Яковенко. Олексій Яковенко, який полюбляє забивати Мрії. Атака гостей. Передача на Кордюка, удар і сейв виконує. Роман небагато, поки що небагато. Лише 5 футболістів Мрії в майданчику Лісного. Кулаком на виході зіграв. І, як виявилось, переможний м'яч для Агрону. Момент! І зараз на порожні ворота.
Простріл, рикошет від слідкують. Команди з Львівської області. Удар за меж карного майданчику. Дві команди першої ліги. Так, дійсно, я також з нетерпінням очікую матч другого кола. Грав зірку Кропивницький з рахунком 2-1. Ну і сьогодні ще 4 поєдинки в другій групі буде зіграно. Відкриває якраз наш матч. Калінін, добре так, поміж двох гравців. Грає швидкість. Там дали йому забагато вільного простору. Лига наближається до штрафного майданчику, але сил нашої неньки України захищає нашу землю. Удар! Ні, це простріл все ж таки був. Даруйте, друзі. Прострілити такий силовий простріл. Надії, що якщо не від партнера по команді, то від когось з суперників м'яч залетить в сітку. Собі грудьми на хід Волошин набирає швидкість, фінтить, підбирає під ліву. Волошин удар встигає. Не помиляюсь, півторак м'яч за межі карного майданчику. Янковський, ще одна подача, але засильно. Засильно і отримав червону картку проти Назара Волошина, тоді за межами карного майданчику порушував. Бачимо, що центрального півзахисника грає Семидочний, а зліва Назарій Горбунов виходить. Янковський. Вривається в штрафний майданчик, Янковський, м'яч під праву, Янковський пробиває, встигає заблокувати. Досить швидко повернули футболісти Мрії свої володіння м'ячем. Підкат від Кобе. Калінін. М'яч під правою, закидання до штрафного майданчику. Скепський головою пробиває, повз ворота летить м'яч. Поверсі Скепський на Волошина. Волошин, м'яч під лівою, але за спини вискочив у нього Каховки з Мелітополя. Подача до штрафного майданчику на Скепського і 3-0. Забиває Денис Скепський. Асист на свій рахунок. Муляр віддав на нього передачу. Передня на Цимбала. Читає цю передачу Олег Лига. Передача він якусь там дещісі за Скепський. Подача від кота поля і там відразу два. В кожній команді, майже в кожній команді є футболіст з досвідом виступів на профі Миколаєва, так от Гурай. Він пограв за кордоном, навіть пограв на професійному рівні. Там ще декілька. Продовжуємо нашу таку невеличку перекличку. Пишіть, з якого населеного пункту ви слідкуєте за нашу трансляцію. Також пишіть. Скепський пробиває рикошет і ледь не залітає м'яч під поперек. Кутовий. Подача на дальню стійку. Удар і відбиває. Так от приймала Мрія вдома. І ще один момент, і залишився. А точніше, княжо є. Зараз на виході грає Роман Пазенко. Наші соцмережі. Багато чого цікавого на вас очікує.
Парні Володимир Коваль. Знову ж таки, здоров'я йому і найскорішого повернення на футбольне поле. І травма неприємна і така, яка вимагає. Олег Янковський. В штрафному майданчику вже простріл і встигає. Трансляцію. Традиційно слідкую за нашу трансляцію з Пісківки. Це м'яч під праву підлаштовує, буде пробивати. Таки пробиває, але готовий. Янковський. Хороша комбінація зараз була. Подача від кута поля. Дубас. Це робить регулярно, тому що багато моментів було, знову ж таки, якби не Мережин, рахунок міг бути 5. Безязичний. Подача. Кулаками грає на виході. Кулаками грає на виході голкіпер. Тут у нас змін нема. Центральна ланка півзахисту. Номер 21. Андрій Чепурний. Номер 14. Олександр Калін. Передача на Волошина. Вихід віч-навіч. Волошин прибирає голкіпера і забиває. Назар Волошин. 4-0 стає рахунок. 4-3. Янковський. Удар Янковського над поперечкою летить м'яч. Цей матч, як і матч Олімпія Савинці Агротех. Подача від кута поля невдало грає на виході голкіпер. І забиває Олексій Яковенко. І оформлює дубль. Другий 6 клубів. Такі як Авангард Лозова, Агротех Тишківка, Атлет Київ, Зірка Кропивницький, Олімпія Савинці та Сокіл Михайлівка Рубіжівка. Ще один забитий м'яч. Побачили ми з вами. І хто забиває? Роман Ткач. 54, якщо не помиляюсь, ще грає, але ще є більш віку, що зараз ми бачимо на футбольному полі. Тобто тотальна перевага по грі. Мрії, момент. Лига залишає Ткаченку. Удар і поруч зі стійкою. Даруйте, не інсайд, вінгера. Подача від кута поля на виході грає кулаками Мережин. Ворота його команди. Подача ще одна. Зразу з флангу. До переможців пар в наступному раунді. Момент і не забиває Роман Олександра Калініна. Мрія в атаці, удар за меж карного майданчику, Фікс та Волошин, Волошин та Яковенко. Ну і один забитий м'яч та дві результативні передачі на рахунку Дениса Скепського. Василюк уникає офсайду і забиває Денис Василюк, рахунок стає 7-0.
Чоботар. Робляє Калін. Подає на дальню стійку. Кулаками грає на виході Мережин. Передача. Чепурний уникає офсайду. Віддає під удар. Литвишко пробиває, буде добивання. Удар і тут Бориспольця. М'яч полетів. Визначати найкращого гравця матчу. Зараз атака Мрії. Удар і сейв Позенко! Віддає наліво. Семидочний. Удар ближній кут не влучає. В режимі live. Для того, щоб отримувати сповіщення про початок нових. 85-та хвилина. Тим часом йде в нашому матчі подача. І акценту Василюк. Подача. Воліков від гостей. Вихід 3 в 3. Але не мав один асист. Результативну передачу. Зараз вже набирає 3 наших асистентів. До цього матчу поділяли лідерство, не можуть не бути задоволеними. Результат.